Досі не віриться, що це сталося саме з моїм будинком. Слава Богу, нас не було. Це було страшно від тих слів, коли сусідка позвонила і сказала, що це сталося з нашим будинком. Ну а коли вже приїхала і подивилася, що моєї квартири нема, то це просто серце на розрив. Прірва, двох кімнат нема. В третю кімнату, щоб зайти, треба проходити через ті кімнати, які неможливо, щоб туди зайти. Нема балконів, нема підлоги, нема перестінок. Все самі робили, все, що нажито, все роками, як то скажете, здобуто. Дуже шкода. Я то очікую дуже багато, як я, як і мої сусіди, які ще більше постраждали. Але як воно що буде, я не знаю.
Наразі ми починаємо технічне обстеження по даному будинку, згідно висновків якого ми будемо готувати завдання на проєктування. Потім проєктувальники виготовлюють проект безпосередньо по даному будинку, і ми можемо приступати до будівництва. Немає жодних сумнівів, що у нас не буде проблем по фінансуванню, так як нас підтримують і частні інвестори, дякуємо їм. І впевнений, що до кінця наступного року цей будинок буде відновлено повністю.
Перше, що зробити, це відновити зруйновані конструкції, а потім, відповідно до проєктно-кошторисної документації, ну, так як ми маємо досвід на інших будинках, то це буде утеплення фасаду, це буде дах новий зроблений і, відповідно, благоустрій території.
Відновлення комунікацій.
І комунікація.
Квартири, які були пошкоджені, ну, але не так сильно, як оті в зруйнованому під'їзді, вони будуть якось відновлюватися чи ні?
От після того, як її обстежать, якщо там потрібно буде робити ремонт, то да, в цю проєктно-кошторисну документацію теж буде внесений ремонт непошкоджених, але ну, напівпошкоджені квартири, частково.
Я дуже сподіваюся, що його відбудують, що його відновлять, тому що це так має бути.